То що, у цьому відео ми поговоримо про час, а саме про час, вказаний на числовій прямій. І нам потрібно дізнатись, котра ж година захована за літерою А. Літера А у нас розташована ось тут. Тож, погляньмо взагалі на нашу числову пряму. Її початок – це перша година, а кінець – це друга година. Тож, літера А розташована у нас в межах першої години. Чому я так вважаю? Адже тут ми бачимо, що у нас перша година весь цей час триває, а друга година ще не настала. Тож, за літерою А 100% ховається перша година. Тож запишемо перша година. Ну а тепер дізнаємось, скільки ж хвилин. Ви могли побачити, що тут ми маємо декілька видів позначок. Найменші, які я позначу зеленим кольором, трошки більші, які я позначу жовтим, і найбільші, які я позначу рожевим кольором. І тепер дізнаємося ціну кожної цієї поділки. Ми маємо першу годину та першу 15. І порахуємо, скільки в ось цьому проміжку у нас найменших зелених поділок. Тож маємо 1, 2, 3, 4, 5. Ось тут у нас також ховається маленька поділка. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тож, кожна зелена поділка – це у нас 1 хвилина. Погляньмо на жовті поділки. Ось тут, ось тут, і за рожевою також ховається жовта поділка. І ми порахуємо, скільки в проміжку між жовтими поділками у нас вміщається зелених. Тут у нас 1, 2, 3, 4, 5. Тож, кожна жовта поділка – це 5 хвилин. 5 хвилин. Ну і рожеві поділки нам відомі. Рожеві поділки, адже ось у нас перша рожева поділка, ось у нас друга рожева поділка. Відстань між ними – це 15 хвилин. Тож, рожева поділка – це 15 хвилин. Ну і тепер дізнаємось, що ховається у нас за літерою А. Найближча поділка до літери А – перша 30. Але спробуємо порахувати від першої 15. Тут ми маємо першу 15 і ще дві менші поділки. Не найменші, але менші. Перша жовта і друга жовта поділка. Тож ми маємо додати до першої години 15 хвилин ще 5 хвилин і ще 5 хвилин. Тож 15 плюс 5 та плюс 5 – це 25 хвилин. Тож за літерою А у нас захована перша година 25 хвилин. І на цьому все.